Шановні журналісти, вітання. Зараз розпочинаємо наступний брифінг, темою якого є оперативна інформація щодо безпеки в Україні та діяльності СММ ОБСЄ. Нашим спікером буде Александр Хуг, заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. Брифінг буде відбуватися англійською мовою. Якщо вам потрібен перекладач, його можна взяти в кінці залу. Пане Хуг, прошу до слова.
Well, good afternoon, dear friends. The OSCE Special Monitoring Mission to Ukraine.
ОБСЄ в Україні продовжує спостерігати і доповідати про ситуацію з безпекою в Україні. І дозвольте тепер розповісти вам про останні події. Вчора головний спостерігач і я повернулися з сьомого раунду переговорів робочої групи з безпеки у форматі тристоронньої контактної групи в Мінську. Там ми обговорили план відведення танків і озброєння меншого калібру. Обговорення тривали 2 дні. На жаль, сторони не досягли домовленості. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ і далі закликає сторони проводити справжній діалог. Тим часом на землі спеціальна моніторингова місія спостерігала порушення припинення вогню, включно із застосуванням танків і зброї меншого калібру. Як зазвичай, залишається нестабільною, дуже нестабільною обстановка в і довкола Донецького аеропорту. Майже 500 вибухів за минулий тиждень наша місія там спостерегла. Я радий доповісти, що Широкине залишається переважно спокійним, особливо з огляду на поранення одного з наших спостерігачів, що відбулося попереднього тижня. Ми побачили обмежену кількість цивільних людей, включно із селищним головою, протягом цього тижня, для того, щоб могли повернутися більше мешканців і для того, щоб наші спостерігачі могли там безпечно спостерігати.
Ми організовуємо візит до Широкіного консультанта з розмінування. Недалеко від Широкіного, на території на схід від селища Октябрь, відбувся інцидент. Член угруповання так званого ДНР агресивно і погрозливо навів свій крупнокаліберний кулемет 12,7 мм на спостерігачів спеціальної моніторингової місії. Видавалося, що він під впливом наркотиків або алкоголю. Щоправда, спостерігачам вдалося неушкодженими залишити ту місцевість. Відбулося інтенсифікація боїв в інших місцях, особливо у Горлівці довкола неї. Наші спостерігачі в багатьох випадках цього тижня спостерігали наслідки обстрілів у Горлівці та інших місцях. Типовим для того, що ми бачили, було те, що відбулося на Переяславській вулиці в Горлівці 30 липня, де дах житлового будинку зазнав прямого влучення. І мешканці того району сказали нам, що було вбито жінку та її сина, було вбито жінку, а її сина і чоловіка поранено внаслідок цього інциденту. В той самий день наші спостерігачі у Дзержинську за 54 кілометри на північ від Донецька бачили 5 будинків, в які влучили прямі мінометні та артилерійські постріли. У міській лікарні нам сказали, що там загинули 2 мирні мешканці, один український військовослужбовець. У станиці Луганській наші спостерігачі бачили 9 пошкоджених будинків, 3 повністю знищені. Було також командир українського блокпосту сказав, що там 2 серпня було вбито 2 українських солдатів. Ми також отримували інші звіти про те, що впродовж цього тижня загинуло кілька українських солдатів, і ми, звичайно, сумуємо із цього приводу. Проте потрібно наголосити, як і в попередні тижні більшість насильницьких інцидентів, які ми спостерігали, траплялися у житлових районах, і більшість жертв – це цивільні. Також ефекти насильства на звичайних людях були цілком очевидні нам у селі Опитне на північний захід від Донецька. Мешканці сказали нам, що лише 70 людей залишаються у селі, більшість з них постійно живуть у підвалах, тому що майже постійно відбувається обстріл. Вони також додали, що у них мало їжі і вони можуть брати воду лише з криниці на околиці села. І як з багатьма іншими послугами, постачання води великою мірою зазнало шкоди внаслідок обстрілів. Ми беремо участь у полегшенні доступу до ремонтних робіт інфраструктури. Ремонтні роботи з допомогою, з посередництвом спеціальної моніторингової місії щодо водопостачання між Горлівкою і Майорською, проте припинено через бої у цьому районі. Є така знаменита приповідка, що ніхто не переможе, поки всі не переможуть. Від Чернігова на півночі до Херсона на півдні, від Луганська на сході до Ужгорода на заході. Спеціальна моніторингова місія щодня бачить той факт, що українські цивільні люди залишаються жертвами цього конфлікту. Дехто з них втратили засоби для існування, дехто життя або своїх любих, інші втратили свої домівки, здоров'я і навіть надію. Чи вони зараз знайшли прихисток у Києві з друзями і родичами, чи вони шукають притулку за кордоном, щоб вони не втратили, спеціальна моніторингова місія не припиняє і не припинить тримати їх у полі зору. Ми дуже уважно слухаємо і жодної розмови про перемогу немає, тому що в Україні ніхто не переможе, поки всі не переможуть. Нарешті я закінчую, цитуючи кількість нашої спостережної місії. Цього тижня у нас 819 членів місії, з них 513 спостерігачів, 66 інших працівників з-за кордону і 240 працівників українців. Дякую за увагу.
Thank you very much, Alexander.
Дякую, Олександра.
Пана Хуга. Так, прошу, не забувайте представлятись.
Українською мовою. Агентство «Укрінформ».
Just a second.
It's on a channel here.
Чутно? Агентство «Укрінформ», Василь Короткий. У своєму звіті від 3 серпня ви повідомляли про те, що мав місце обстріл станиці Луганської з важкої артилерії з невідомими запалювальними елементами. Чи проводили ви більш ретельніше розслідування? Чи можна говорити, що мало місце використання певного роду хімічних боєприпасів, тобто зброї, боєприпасів, які заборонені міжнародними конвенціями?
Can you repeat again the date when that shelling was?
Звіт від 3 серпня, українські військові повідомляють, що це було ніч 2 серпня.
Mm-hmm.
І у вашому ж звіті там повідомляло, що були знайдені об'єкти, 4 об'єкти у формі каністр, які частково згоріли і поплавились.
Mm-hmm.
І вони ж могли бути запалювальними елементами артилерійських снарядів.
Mm-hmm. Yes. Yes, indeed, I can confirm.
Ну, я можу підтвердити, що це дійсно місце, яке наші спостерігачі досліджували, і ми про це публічно заявили. Ми поки що не змогли ідентифікувати точно, який тип зброї використовувався. Якщо ми знайдемо, яка зброя була використана, то ми також про це повідомимо публічно. Але ми все публічно говоримо про те, що знаходять наші спостерігачі. Ми зареєстрували те, що ми побачили, і потім ми продовжуємо досліджувати цей інцидент. Якщо, як я кажу, буде щось нове, то місія це зробить публічною інформацію таку.
Уточнення. Прошу.
Виолетта Тарасенко, «Новости Донбасса». Можете, пожалуйста, с точки зрения ОБСЕ объяснить, как будет выглядеть демилитаризация, что это, то есть кто там будет охранять или, может, никто не будет охранять? И расскажите, пожалуйста, что сейчас с вашим офисом в Донецке, возле которого был митинг, там есть информация, что сегодня там сейчас что-то происходит, как ваши работники там сейчас работают?
Thank you. If you refer to the withdrawal plan of tanks and smaller caliber weapons, did I understand correct? This is what you are interested in.
It was about explaining what demilitarization is. Could you explain a bit more what that means?
All right, demilitarization is a term we don't use ourselves.
Не використовуємо. Те, що важливо, що сторони просто відходять одна від одної. Сторони вже погодилися, що вони відтягнуть тяжке озброєння від лінії зіткнення. І сторони тепер обговорюють у Мінську відведення танків та зброї меншого калібру від лінії зіткнення. Хоча це не означає, що фактично збройні сили відійдуть, піхота там залишиться і зброя малого калібру. Це не демілітаризація, як всі про це кажуть, а просто відведення. І якщо говорити про те, що відбувається в Донецьку, я можу підтвердити, що там перед нашим офісом в готелі в Донецьку рано зранку сьогодні був протест, який 1,5 години продовжувався, і біля 9 години 350 людей протестували проти війни. І також вони говорили про те, що спеціальна моніторингова місія ОБСЄ не може зупинити конфлікт згідно з своїм мандатом. І протест пройшов мирно, не так, як минулого разу, коли були організовані схожі протести в Донецьку.
Наступне.
Thank you so much for coming.
Дякую за те, що ви прийшли. Якщо ви можете прояснити те, що ви казали раніше, що ніхто не переможе, поки всі не переможуть. Поясніть буквально, що це означає. Дякую. Що ми бачимо тепер? За останні 15 місяців це конфлікт, який продовжує розгортатися, конфлікт, який, здається, не має закінчення, незалежно від того, що є певні декларації, робилися і в вересні, і в лютому цього року. І те, що важливо, що не просто одна сторона або одна ідея переможе, а щоб Україна в кінці перемогла. Це можливо тільки як коли українці на Сході, там, де на територіях, які не контролюються урядом, і на територіях, які контролюються урядом, коли вони всі виграють і тільки тоді переможуть. Тільки тоді можна вирішити цю проблему, коли обидві сторони знайдуть рішення. І це означає, що переможуть тоді, коли всі переможуть.
Уточнень, то дуже дякую, пан Хуг. Чекаємо вас зі звітом наступного тижня. Thank you very much. Це наш останній брифінг.